Лариса Гордієнко. Вірш «Запорізький край чудовий». Молодий та старовинний, мальовничий та перлинний, зелений, милий, колисковий, Дніпрогесам всім відомий, голосистий, мудрий, чистий, освітянський і барвистий, древнім дубом славнозвісний. Ще козацький, працьовитий, мелодійний і спортивний, оздоровчий, добрий, ясний, незалежний та прекрасний, туристичний і казковий, Запорізький край чудовий. Лариса Гордієнко. Моєму Запоріжжю присвячується. Запорізькі храбрі козаченьки ворогів всіх б'ють, бо до нього в своїм серці мають величезну лють. А ми дідів своїх міцні пушки заряджаємо, ми рашистів з України нашої виганяємо. В Україні скоро мир настане, соняхи зростуть, соловейко пісню заспіває, поля оживуть, а ми нашу свободу і волю об'єднаємо. І про нашу вільну Україну на весь світ заспіваємо.